Всім доброго раночку. У мене нацвіло трошки, я вам вирішила показати. У мене цвіте Ляко Фантастік, дракоша. Зараз він рожевого кольору. Так він персик. Літнє квітування його рожеве. Мій котик розквіт. Біленька пані. Цей улюблений мій красунчик. Маленькі квіточки чомусь. Мауріціо теж маленькі квіточки. Розквітла дітка білої губи. Рожева така вона славна. Оця тарілочка розквітла тільки недавно. Квітка набагато менше, ніж прошлий раз. Того разу вона була в мене на цілу ладошку. А це вона трошки менша. Але вона, певне, буде ще рости. Ну, я їх дуже скудно поливаю. Я їх поливаю десь, коли вони зацвітають, раз на місяць, певне. Ну, я в тому місяці поливала. Десь на початку і вчора полила. То треба їм давати трошки більше пити, певне. Ну, я як полию, то вони деякі скидають квіти. Бігліпчик. Ось така, не пам'ятаю, я не знаю, хто це такий, але дуже гарна вона. Вон. Монтрю начудив трошки. Ось таку він видав квіточку. І в мене, до речі, там он на другій поличці теж. Типа сурсонга, що був. От. Ну це не сурсонг точно. Це щось непонятне. Оце воно таке от чудо мені начудило. От. Розквітла моя жовтенька пані. Теж я не знаю, як її назви, але вона такий букетик в неї. А до речі, квітонос той зломаний, він ось отак і є. Він не росте більше. Бачите? Він ото як виріс, зломився, і так він стоїть на місці. Треба його відорвати, бо хай там стоїть, поки сам не відломиться. Преторія тут в куточку причаїлась. От.
На верхній полички, значить, оціночка моя, яку я брала після Нового року, пересадочку робила 22.04. Вигорає. Це одна й та сама. Це теж була такого кольору. От, жовтого, і вона посвітліла. Отак. Вилізла трошки вище, бо незручно. Корівка. Дивіться, розквітла корівка моя. Вона в мене була пропала. А це вона вичухалась і квітує. У мене там ще на низу тому багато є, які не знаю, де що попропадали. Ось такий красунчик. Пульчеріма, да? Ні, це пульчеріма, це не пульчеріма, це, господі, забула. Ну, факт в тому, що цей постійно цвіте. От. Алмазне небо. Такий рябчик шикардосний. Дуже красивенний він, великий. Жовта губа. Це дітка, яку я пересадила і яку погризли тріпси. Оце вона вже видала мені квіточку. Мій красунчик. Боже, який він гарний. Це мав бути метелик. Чармер. Ні, не чармер, а Карін Алоха. О. У мене відкрилася нова квіточка. Я її купляла як біленьку. Вона мала бути повністю біленька. Дивіться, як вона називається. Бо я не виговорю це слово, цю назву. Коротше, язик зламаєш. В кого така є? Скажіть, будь ласка, у вас вона як розпустилася теж рожевою серединкою. Он, щас. Ось така вона маленька, квіточка десь 3 см. Ось така вона.
І такий от дзьобик в неї. Довгоноса, да, довгоноса. Прямо така, як малий голуб. Ага, да. У цей оцвіташечка. Оцвіташечка така. Ось в неї симпатична баришня. Ну, оце таке во. Оце дрібне я, напевно, хочу пороздавати. Я не хочу цього дрібного. Я не знаю, що. От. Ось ця красунька, не знаю її назви. Теж дуже благодарна вона, дуже гарно вона квітне. Це дорощений. І в неї постійно такі каскадики. Постійно. Я її була трошки засушила, не полила вовремя. Ну, так як я вмію. Дорощений. Кстати, немає чері-бомба. Оце то, що я кажу. Як тільки знімаю я відео про орхідеї, вони сразу пропадають. Ну, слава Богу, чері-бомб не пропав, він просто тупо відсушив на другий день квітку. Повністю квітонос відсушив вместе з квітками. Ну, це якийсь капець. 7 місяців квіт. Після відео сразу на другий день я дивлюся, пропав. Бо я вже злякалася, що там з корінцями хана буде. Ні, слава Богу, обійшлось. Ось я його сюди поставила на гальорку під стіночку. Стоїть там. Бо мені місце для квітучих треба було. Ось така є. І така є. От. Ось такі у нас квітуни. Треба якось так хочу зазняти. От. Дивіться. Мої. Ну, оця жовта то дуже гарна. Один новий квітонос і один дорощений.
Ламінат щось під ногами репає. Не знаю, чутно там в камері чи ні. Ось такі в мене квіточки. Понаквітали. І ще там на балконі зараз сходимо. Там пару штук є. Ось в мене розквіт світлий котик. Перше його квітуваннячко. Я так його хотіла. Он там зверху в мене рожева з білою губою. Ні, жовтою. З жовтою губою буде заквітати. І ось у мене лімпопо, я вам ніколи його не показувала. Оце бачите, як я поливаю. Оце вже коріння майже сухе, і тоді я його несу і поливаю. О. Оце таке лімпопо. Це я тут, в мене тут ходимо тако, там шкаф стоїть, і квітки ростуть, і оце тако жмемося. О. Банан. На банан напав грибок. Треба його обдерти. Напускав воно опять кучу діток. Я як пересаджу його тих діток, він починає сразу пропадати. Тому ми вже й не трогаємо його. Щось не знаю, чим його підляти. Чимось його треба підляти. У мене там замульчовано, його взагалі треба поляти. По-доброму він вже сухий геть. От. І тут така, ці, що стояли в мене в залі на полу. О. Ось. Це мої всі вазони. Ні, ну не всі, звісно, ось ще є. От. Ось фікуси мої. Тут вони добре себе почувають. Ось ці вазонки. І щось їм не вистачає. Ну, наче я не переливаю. Я знаю, що коли сохне кінчик, то це перелив. А в них наоборот, недолив. Я постійно їх забуваю поляти. Ну, це болячка, напевне, у всіх. От.
Ось таке відео. Всім гарного дня. Я пішла готувати сніданочок і буду їхати в Епіцентр. Хочу в Епіцентрі купити кори. Мені там треба на дачі лаванду, зробити грядку на лаванду, тому що вона там в бур'яні в мене загубилась. Вона перестала рости, і я, коротше, мені треба її. Ой, треба якось привести до розуму її. От. І мені там треба ще карімат і, увага, гантельки. Гантельки, да. Займаюсь я. Ну, поїдемо, подивимося, що там є. А зараз готуємо сніданок.